Арсенал обіграв Ноттінгем, Зінченко зіграв на топовому рівні. Важливі трансфери Баварії, Атлетіко та ПСЖ. Український захисник покинув топ-чемпіонат. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні, як і завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося на європейських футбольних і не тільки полях на вихідних. Перед стартом ставимо лайк, підписуємося на канал і давайте розпочинати. Одразу йдемо до трансферів і зазначу, що 31 січня закінчується, закривається трансферне вікно у топових європейських чемпіонатах. Це вікно дуже і дуже скромне. Зокрема, у попереднє зимове трансферне вікно в АПЛ було витрачено майже 800 мільйонів євро. Цієї зими сума ж набагато скромніша. Команди підібралися до позначки лише у 100 мільйонів. Багато мови є про оренди, багато мови про підписання талановитих футболістів, котрі поки ще не закріпилися та прям не сильно розкрилися на дорослому рівні. Але тим не менше, кілька важливих переходів відбулися. Перехід перший – це трансфер Клаудіо Ечевері, аргентинського атакувального захисника Ріверплейта, до Манчестер Сіті. Сума трансферу майже 15 мільйонів євро, плюс 9 мільйонів бонусами. До грудня 2024 року Ечевері буде виступати за Рівер Плейт. При цьому за дорослу команду Рівера Ечевері зіграв лише 6 поєдинків, але при тому є лідером збірної Аргентини Ю-17. За інформацією одразу кількох інсайдерів, Ечевері після того, як покине Рівер Плейт, виступатиме за Жирону. Цей трансфер означає одне: топові клуби продовжують пошук молодих талантів, навіть не супер розкритих на топовому рівні, навіть не тих, хто супер добрий і багато грав на дорослому рівні. Так скаутинг починається з самих низів, самого юнацького та молодого віку. Ман Сіті одна з таких команд. Важливо, що Ман Сіті також і розгружає баласт. Баластом можна назвати Келвіна Філіпса, котрий свого часу переходив з Лідса за 49 мільйонів євро і мав би бути конкурентом Родрі. Але бути конкурентом Родрі для Філіпса це дуже і дуже непосильна ноша. Відповідно, він їде в оренду до Вестхем до закінчення цього сезону. Зарплату гравцю платитиме лондонський клуб. У цьому сезоні Філіпс зіграв у 10 матчах за Сіті, забив один гол і лише двічі виходив у стартовому складі. І цей перехід додасть глибини в центрі поля Вестхему. Альварес, Соучек, Ворд Праус, котрий може вище зіграти. Ну і тепер Філіпс. У Мойса є величезний вибір. Ще одна оренда, але тепер вже з Англії аж до Італії. Леандро Дендонкер, центральний півзахисник Астон Вілли, перебрався до Наполі до закінчення сезону. У неаполітанців буде право викупу. 28-річний бельгієць, окрім Бельгії, виступав виключно в англійській прем'єр-лізі за Вулверхемптон, а тепер за Астон Віллу. У цьому сезоні провів 15 матчів за вілланів, але пробитися крізь спини Дугласа Луїса та Бубакара Камара він не зміг. Шеффілд Юнайтед продовжує підсилюватися, щоб не вилетіти. Вони раніше взяли Берретона, форварда Вільяреала, котрий вже двічі забив АПЛ. Тепер вони знову взяли футболіста з іспанської Ла Ліги. Цього разу мова про 28-річного хорватського кіпера мадридського Атлетіко Іво Грбіча. Сума трансферу орієнтовно 3 мільйони євро, а контракт до 27-го року. У цьому сезоні Грбіч не зіграв жодного матчу за Атлетіко. А раніше у всіх сезонах провів 25 ігор та сидів за спиною Облака.
Він також їздив в оренду до французького Ліля, де був основним воротарем та вразив. Ну і дорогий трансфер до нетопового клубу. Мова про перехід правого захисника, колумбійця Даніеля Муньоса з Генка до Крістал Пелас. Сума трансферу 10 мільйонів євро. 27-річний бельгієць є одним з найкращих в Бельгії на своїй позиції і забиває багато, і віддає багато, і при тому всьому мріяв покинути клуб. У нього був контракт до літа 24-го року, півроку контракту, але Генк стояв твердо на своєму. Сума трансферу 10 мільйонів. Муньос навіть відмовився тренуватися з Генком, бойкотував, бойкотував, бойкотував і добойкотувався. Його таки продали. Пелас таки заплатив десятку. Враховуючи те, що на позиції правого захисника у Пелас грає переважно Натаніель Клайн, котрий і по віку, і по швидкості вже не стягує рівень АПЛ, трансфер Муньоса – це те, що потрібно лондонському клубу. Ну а зараз важливе оголошення по Англії, тому що там продовжується тур на тижні. Зокрема, Вулверхемптон прийматиме Манчестер Юнайтед. І за котируванням нашого партнера компанії Favbet абсолютного фаворита цього матчу не існує. Але я ризикну зробити ставочку на червоних дияволів. Коефіцієнт на те, що вони переможуть на виїзді, 2,61. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Імениті переходи в іспанській Ла Лізі та з іспанської Ла Ліги. Зокрема, Іван Ракітіч розірвав достроково контракт з Севільєю, що вже було у Севільї, коли вони достроково розірвали контракт, наприклад, з Фернандо. 35-річний хорват перебрався до аравійського Аль-Шабаба і дуже і дуже плакав на своїй останній прес-конференції у Севільї. Це було щемко. Ракітіч – це справжня легенда Севільї. Він виступав за цей клуб у 2011 та 2014 роках. Потім перебрався до Барселони, але у 2020 році знову повернувся. Зіграв за севільців 323 матчі, забив 51 гол та зробив 63 асисти. Лише 10 гравців провели більше матчів за цю команду. При цьому Ракітіч виграв дві Ліги Європи. В цьому сезоні Іван і грав, і забивав, але з приходом Кікі Санчеса Флореса втратив місце у старті. Атлетіко віддав двох футболістів, котрі їм не дуже то були потрібні. Обох віддали в оренду. Наприклад, центральний захисник Чаглар Суюнджу, Туро, котрий влітку перейшов з Лестера, поїхав в оренду додому у Фенербахче. Турки заплатять за цей перехід, за цю оренду 2 мільйони євро і не матимуть права викупу. В цьому сезоні Суюнджу зіграв 8 ігор у Ла Лізі. Раніше він просто розривав, що в Фрайбурзі, що в перших сезонах в Лестері, але зараз бачимо, що котиться і котиться. Інший перехід з Атлетіко по оренді – це трансфер Хаві Галана до Реал Сосьєдада, лівого захисника, котрого влітку купили у Сельти. Галан не зміг витіснити з основи Ліно, сидів на заміні, зіграв 9 матчів, віддав один асист, тому перехід в Сосьєдад є цілком логічним, враховуючи що той факт, що у Сосьєдада є проблеми на цій В них є Кіран Тірні, орендований в Арсенала, і в них є Ойхен Муньос, але він серйозно травмувався. Ну і трансфер на вхід в Ла Лігу, один з найбільш гучних у це зимове трансферне вікно, це купівля мадридським Атлетіко центрального півзахисника Антверпена, 18-річного Артура Вермерена. Сума трансферу 18 мільйонів євро і ще 2-3 буде у вигляді бонусів. Плюс Антверпен отримає 10% від наступного продажу футболіста. У свої 18 років Вермерен – це абсолютний топ. Він зіграв вже 63 матчі за Антверпен, 3 голи, 7 асистів, плюс 2 асисти в нього було у Лізі чемпіонів, матчі проти Шахтаря, котрий Антверпен програв з рахунком 2-3. Вермерен навіть встиг зіграти за дорослу збірну Бельгії. Чому він такий важливий? Чому він такий потрібний? Чому він так дорого коштує? Чого його хотіла і Барселона, і інші супер-топ клуби? У своєму віці Артур абсолютно зрілий та солідний гравець. В нього нема якихось слабких, дуже очевидних сторін. Він веде гру своєї команди на абсолютно різному рівні, від Жупільє ліги до Ліги чемпіонів, як показав оцей груповий етап. Враховуючи вік футболіста, досвід футболіста, потенціал футболіста, сума у 18 мільйонів не виглядає супер великою. Більше про суперскіли та клас Вермерена можна прочитати у блозі Івана Короткевича на трибуні. Текст буде в описі до цього відео. Йдемо до серії А, де Рома здійснила важливу рокіровку на позиції лівого захисника. Вінья, уругваєць, перебрався до Бразилії Фламенго за 8 мільйонів євро. Натомість вони орендували у Ляйпціга іспанця Анхеліньо. Анхеліньо – це гравець, котрий дуже добре розпочинав у Манчестер Сіті, будучи конкурентом Зінченка, але трошки не витримав і за солідні гроші перебрався до РБ. Ляйпцігу він також починав супер, далі поплив, були оренди Гофенхайм, Галатасарай, де також все добре починалося та погано закінчувалося. Анхеліньо може виконувати будь-які ролі на флангу оборони, може в центр зміщатися, може грати типово по бровці, подачі, простріли. Це дуже і дуже динамічний футболіст неймовірного таланту. Але в свої 27 він чомусь не повністю розкрився. Всюди, знову ж, наприкінці йому не йде. В чому причина, складно сказати, але сподіваюся, що Де Россі зможе реанімувати кар'єру цього таланта. Ну і важливий перехід знову до Хайдука зі Спліта. Раніше ми говорили про трансфер Калініча, про трансфер Періща. Тепер ми говоримо про трансфер 25-річного флангового атакера, котрий виступав за Вольфсбург, Штутгарт, Торіно і в цьому сезоні за Фіорентину провів 18 поєдинків, котрих забив лише один гол. Стабільного місця в основі у Брекало не було, а Хайдук, котрий продовжує боротися за чемпіонство в Хорватії, історичне чемпіонство, взяв та орендував футболіста до закінчення поточного сезону. За інформацією Роману, сума трансферу за ці півроку оренди 100 тисяч євро. Ну і трансфер за великі гроші не в топовий клуб, мова про перехід форварда аргентинського Велеса Сантьяго Кастро до Болоні за 12 мільйонів євро. Кастро всього 20 років, але він вже є зіркою збірної Аргентини до 23 років, котра бореться за потрапляння на Олімпійські ігри у Парижі. Переважно він може грати на флангах атаки, є максимально швидким, людиною, котра відпахує при тому всьому в пресингу.
Та є футболістом, котрий останній рік став справжнім лідером Велеса. Всього він за Велес Сарсфілд провів 64 матчі та забив 9 голів. Дуже нетиповий та аномально дорогий трансфер для команди штибу Болоні. Ну і до Німеччини, де Байер підсилює лінію атаки. У них травмований Боніфейс, не може чомусь розродитися Патрік Шик, і вони взяли в оренду до кінця сезону іспанця Борху Іглесіаса з Бетіса. Також Байер матиме опцію викупу футболіста за 8 мільйонів євро. У цьому сезоні Іглесіас, котрий викликався і в збірну Іспанії, і раніше багато забивав за Бетіс, нічого не міг. 2 голи, 2 асисти, 18 матчів і втрата місця в основі команди Пелегріні. Там почав грати Віліан Жозе. Враховуючи той факт, що Алонсо прекрасно знає ринок Іспанії, враховуючи той факт, що Байеру терміново потрібен форвард на цей відтинок часу, цей перехід мені видається цілком логічним та вигідним всім сторонам. Ну і трансфер за дуже великі гроші, 30 мільйонів євро, Баварія заплатила за правого захисника Галатасарая Сашу Буе. 23-річний француз підписав контракт з мюнхенцями до червня 28-го року. Буе – це вихованець Рена, звідки він у 21-му році перейшов у Галатасарай за 1 мільйон євро. Далі він став основним у Сараї, далі він добре грав у Лізі чемпіонів, зокрема в матчах проти Баварії. Баварія та Сарай грали разом у групі Ліги чемпіонів цієї. Баварія хотіла Мукіеле з ПСЖ, Баварія хотіла Тріп'єра з Ньюкасла, словом, точно підсилити позицію правого захисника, враховуючи нестабільність Мазрауї, ну зараз він взагалі на Кубку Африки, ну і те, що на цій позиції, окрім Мазрауї, ніхто фактично зіграти не міг. Конрада Ляймера доводилося туди сувати. Тому шукали вони правого захисника, ПСЖ хотів багато за Мукіеле, Ньюкасл ніяк не хотів продати Тріп'єра, відповідно, довелося організувати перехід саме Буе. Я думаю, що цей француз гратиме в основі вже в найближчих матчах, враховуючи те, що в грі проти Аугсбурга на позиції правого захисника грав лівоногий Рафаель Герейро. Центральний півзахисник чи то лівий захисник, як вам зручніше. Нема кому справа грати, тому очікуємо в старті Буе. А зараз, друзі, дуже і дуже важливо, не забуваємо про потреби українських військових. Автівка на фронті – це витратний матеріал. Інколи служить кілька місяців, а інколи навіть кілька тижнів чи днів. Трансфер боєкомплектів, спорядження, води, їжі, логістика бійців, евакуація поранених, аеророзвідка, дрони, штурмовики. Зафіксуємо, авто на фронті – це дуже важливо. Благодійний проект «Герой Кар» робить все, щоб забезпечити українських військових цим транспортом. Вже закуплено більше 350 автівок, всі вони вже на фронті. Важливо, що фонд напряму працює з командуванням ЗСУ та з офіційними заявами, запитами від військових. Герой Кар забезпечує при цьому повний цикл. Зібрали кошти, доставили авто в Україну, провели діагностику, передали військовим, якщо треба, зремонтували. Зараз Герой Кар збирає кошти на 1000 пікапів. Уявляєте, як це допоможе військовим? І для цього потрібно зібрати 240 мільйонів гривень. Тому перейдіть за QR-кодом, котрий ви бачите на екрані, або за посиланням, котре буде в описі до цього відео, та задонатьте, будь ласка. І пам'ятайте, що кожен, кожнісінький донат є надзвичайно важливим. Ну а тепер далі до трансферів. Український захисник Едуард Соболь покинув французький Страсбург та перебрався на правах оренди до бельгійського Генка. Важливо, що Соболь абсолютно втратив будь-яке місце в стартовому складі Страсбурга. Зрозуміло, що і в попередньому сезоні він не був залізно основним, але бодай раз в три матчі Соболь мав ігровий час і виходив у стартовому складі. Зараз нуль варіантів. Патрік Вейра не бачить його у старті. Увага! У цьому сезоні Соболь зіграв лише у трьох матчах Ліги 1. Загалом 22 хвилини. Тому цей перехід, ця оренда була неминучою. Соболь йде до Бельгії, де він себе найкраще проявив у Європі, зокрема виступаючи за Брюге. Генк – це команда, котра прямо зараз бореться за потрапляння в першу шістку Жупілє Ліги, котра боротиметься на другому етапі за найвищі, найкращі місця. Важливо, що в нього є два конкуренти на цій позиції, на позиції лівого захисника. Перший – це мексиканець Герардо Артеага, але він повертається на батьківщину до Монтерея. Це питання часу. Питання в часу рівно тому, що інший конкурент Соболя на цій позиції в Генку – це конголезець Йоріс Каємбе, і він прямо зараз виступає на Кубку Африки за Демократичну Республіку Конго. Відповідно, поки Каємбе на Кубку Африки, Артеага продовжує грати за Генк, закриваючи цю важливу позицію. Така домовленість з клубом. І Артеага, і Каємбе – це монолітні та повноцінні конкуренти. Кожен з них зіграв фактично по однакову кількість ігрового часу у цьому сезоні. Підсумовуючи, Соболь матиме лише одного конкурента до закінчення сезону і конкурента, котрий не був монолітно основним у Генку в цьому сезоні. Словом, у Соболя буде набагато більше шансів, ніж це було під керівництвом Патріка Віра у Страсбурі. А якщо вам цікаво більше про бельгійські та нідерландські чемпіонати, то гайда за посиланням в описі до цього відео, там буде телеграм-канал, посилання на телеграм, котрий називається «Люксовий Беня». Дякую автору за підготовку цієї довідки про трансфер Соболя до Генка. Ще кілька важливих трансферів у Франції. Неманья Матіч перебрався до Ліона, виступаючи при цьому раніше за Рен. Сума трансферу майже 3 мільйони євро. Найважливіше по Матічу це те, що він хотів, аби його діти вчилися у хорошій міжнародній школі. В Рені такої не було, в Ліоні є. Тепер Неманья рятуватиме Ліон від вильоту. Що ж до Рена, то ця команда підсилюється і підсилюється, при тому йдучи на 9-й позиції в Лізі 1. Вони платять великі гроші за місцевих гравців. 15 мільйонів, наприклад, за опорника Реймса Матусіва, котрий має замінити якраз Матіча. Ну і 11 лямів за захисника Клермона Сейду. Словом, амбіції цього клубу однозначно є. І важливо також те, що Парі Сен-Жермен продовжує купувати талантів, щось на рівні з Ман-Сіті. Раніше такого за Парижем не було помічено. Вони брали готових футболістів на тут і вже. А цієї зими за 20 мільйонів взяли центрального захисника Сан-Паулу Беральдо і тепер за 20 мільйонів Москардо, опорного хавбека. Москардо виступав раніше у Корінтіансі і до липня 24-го виступатиме саме за цей клуб. Важливо, що цьому гравцю 18 років, але він вже є основним у Корінтіансі. 25 матчів за основу, гол та асист. Ну а тепер трошки до англійської прем'єр-ліги, де одразу кілька матчів відбулося вчора, 30 січня.
Перша новина – це те, що Евертон Миколенко зіграв на 0 у матчі проти Фулема. Віталій, як завжди, був у старті. Лутон повністю знищив Брайтон з рахунком 4-0. Це неймовірна сенсація, але це часто те, що трапляється з командою Роберто Де Дзербі, коли вона стикається з чимось дуже простим. Я не говорю примітивним, я говорю про чимось дуже простим та мега організованим. Вже на третій хвилині рахунок був 2-0, а далі перевага Лутона лише накопичувалася. В підсумку 4-0, найбільша перемога в історії Лутона в англійській прем'єр-лізі, якою б не була невеличкою ця історія. І цей новачок, принаймні поки, виходить з зони вильоту. Ну і цікавий матч був на Вілла Парк. Астон Вілла проти Ньюкасла. Ньюкасл розніс Віллу з рахунком 3-1. При тому у попередніх чотирьох матчах АПЛ Ньюкасл поступався, хоч в суперниках не були Ліверпуль та Ман Сіті, але Лутону, наприклад, вони також програвали, як і Ноттінгему. Ньюкасл в першу чергу переміг завдяки стандартам, тому що два з них закінчилися голами у ворота Вілли. Два забив Фабіан Шер, центральний захисник Ньюкасла. Перший після хорошого розіграшу кутового, другий після другої хвилі та добивання після удару Гордона. Таким чином, Ньюкасл, виграючи на виїзді у Вілли 2-0, спокійно міг ловити цю команду на контрах, на швидких відривах. Один з таких відривів в підсумку призвів і до третього забитого від Мерфі. Чи можна говорити, що після цього матчу Астон Вілла дно, а Ньюкасл підіймається, що Ньюкасл повертається, що Ньюкасл камбечиться, тепер буде боротися принаймні, ну, бодай за щось буде боротися. Ні, точно ні. АПЛ – ліга абсолютних сенсаційних результатів, матчів, котрі неможливо пояснити, і матчів, котрі не обов'язково мають бути системою. Цей матч Астон Вілли та Ньюкасла окремо, якщо ми будемо його розглядати, він є неймовірно цікавим, неймовірно інтригуючим та, знову ж, таким, котрий ми не очікували. Але чи це щось дасть комусь з цих суперників, наразі важко сказати. Астон Вілла не провела настільки поганий матч, аби програти 3-1. Ньюкасл не провів настільки хороший матч, щоб виграти 3-1. Але маємо отакий результат. Плюс важливо, що в Ньюкасла повертаються травмовані і не лише повертаються, набирають хорошу форму. Оце найважливіше. Тому от якщо щось і дає позитив, то хіба що цей факт. Ну і матч Ноттінгема проти Арсенала також важливий. Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі. У Ноттінгема величезні проблеми, кадрові величезні проблеми, тому що одразу 6 гравців Ноттінгема на Кубку Африки. Три з них дуже важливі для Нуну Ешпіріту Санту. Мова про Олу Айну, Ньякате та Сангаре. Відповідно, Ноттінгем вийшов у досить таки експериментальному, дивному та незіграному складі, і весь матч фактично стояв у середньому блоці. Якщо матчі проти Пелас ми бачили Зінченка, котрий стоїть з м'ячем на власній половині поля, то тут ми побачили Зінченка, котрий стоїть з м'ячем фактично біля чужого штрафного майданчика, дуже близько. Тиску від Ноттінгема не було, пресингу не було. Ну і Олександр давав жару. Ось як він віддав на Мартінеллі, потім відкрився в серединку, його загубив Неко Вільямс, правий захисник, котрий в цьому матчі зіграв на правому фланзі півзахисту, для того, щоб в тому числі стримувати Олександра. В нього є ці скіли захисні, тому що він по природі своїй і по позиції він є Правим захисником. Отже, Ніко втрачає цей ривок Зінченка, то йде в центр, отримує пас зворотній і дуже тонко, дуже добре віддає на Сміта Роу, котрий вдруге в тому сезоні вийшов в стартовому складі, і Сміт Роу мав можливість для прострілу. Зробив це і заробив кутовий. Або, наприклад, тут, коли сформували трикутник Мартінеллі, Сака та Зінченко на лівому фланзі, Олександр відкрився в глибину штрафного майданчика, дуже далеко та дуже високо заходив українець. Мартінеллі віддав на Сака, той на Зінченка, а того загубив цього разу Монтієль. Олександр замість передачі одразу в дотик на Сака, котру чекали захисники, зупинився, перетримав і гостро прострілив у самий центр. Надалі відскок від Мурільо, Едегор на Сака, дуже небезпечний удар Бакайо, котрий заблокували. Словом, Зінченко був небезпечним не при білдапі, не при розіграші, не при виході команди з оборони в атаку під пресингом, тому що пресингу від Ноттінгема не було. Відповідно, Зінченко був небезпечний там, біля чужих воріт. А коли і не там, то все одно розганяв. Ось приклад, коли є швидкий перехід, і Зінченко розуміє, є простір за спинами гравців Ноттінгема і закидає дуже точно на Мартінеллі. Той має простір, має можливість для обіграшу та підняття голови, прострілює, Мурілло вибиває на кутовий. В підсумку Зінченка 100 передач, він там просто найбільш задіяна людина цього матчу офіційно, 4 ключові передачі. Словом, він реально робив цей матч, враховуючи контекст та враховуючи автобусний стиль Ноттінгема. І до всього Зінченко навіть віддав асист, при тому зробив це руками, дуже здорово вкинувши аут. Я тут кружечком відзначив гравця, котрий спотикнувся. І саме оце спотикання зробило більшість на правому фланзі оборони Ноттінгема. Всіх гравців банально не було кому перебрати. Відповідно, опорник Даніло думав, на кого йому йти, на вільного Едегора чи на вільного Жезуша. В підсумку так і не розібрався, вкидання на Жезуша, і той здорово, здорово, здорово прикриває м'яча корпусом, розвертається в сторону воріт, йде в бровку і пробиває з гострого кута поміж ніг Тьорнеру. Справа в тому, що Тьорнер, який би він суперефектні сейви не робив, все одно привозить від матчу до матчу. З Тоттенхемом була дуже і дуже схожа ситуація. Не говорю, що це прям привоз, але це точно момент, коли воротар має брати. Тут Тьорнер не взяв. Питання часу, на мій погляд, коли Одіссеас Влаходімос, котрий запалював у Бенфіці, гратиме в основі Ноттінгема. Далі Арсенал закріпив свою перевагу в швидкому відриві, Жезуш на Сака, гол 2-0. Начебто питань немає, у Ноттінгема нічогісінько не виходило. Але вже наприкінці матчу сталося те, що сталося. Дальнє закидання за спину Зінченку, він губить забігання Неко Вільямса в цей момент, але начебто нічого критичного. Неко виграє боротьбу, хоча боротьби там особливо не було, Олександр не вступав у неї, скидує м'яч у центр штрафного майданчика, де проти Авонії одразу два центральні захисники Арсенала – Саліба та Габріель. Жодних питань нема. Так, це не мала би бути ситуація, котра призведе до голу. Але відскок м'яча серйозно змикитив Габріеля, А Саліба, як не намагався зіграти головою, до м'яча не дотягнувся. Відповідно, це була ідеальна ситуація для нігерійського форварда. Він поставив спину, розвернувся та прошив Раю. Це була фактично єдина комплексна помилка Арсенала в обороні у цьому матчі. Але жодної надії вона господарям не дала. Це просто був гол престижу. До слова, окрім цієї невеличкої погрішності від Зінченка, знову ж не скажеш, що ця типу помилка призвела прям до голу. Вона не була гольовою та вирішальною. Вирішальним в цей момент були дії саме центральних захисників. Так от, по обороні до Зінченка питань мало, навіть коли він максимально високо був, то все одно встигав повертатися на ці одиночні контратаки від Ноттінгема, як, наприклад, тут, коли Гібс Вайт та Вуд начебто розігнали, але Олександр встиг за новозеландцем, догнав його, став перед і заблокував удар так, що м'яч відскочив до українця, і той далі віддав передачу та розпочав чергову атаку Арсенала. Словом, хороший матч від Зінченка, хороший матч від Арсенала, котрий лише трошки зіпсував оцей гол престижу Авонії. Я сподіваюся, що настрій вам сьогодні нічого не зіпсує. Бережіть себе, дивіться мої інші відео, котрі тут та отут. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!